Добрий день! Сьогодні ми проговоримо про ланцюги протиковзання торгової марки Попутчик. Це важливий елемент для безпечної їзди по снігу, льоду, піску та будь-якому бездоріжжю. Вони покращують зчеплення шин, запобігають пробуксовці. Ланцюги представлені у двох розмірах R13-R17 та R15-R21 та комплектуються у двох варіантах: в пластиковому футлярі і у м'якому футлярі з світловідбивною стрічкою. Цю стрічку також додатково можна використовувати як знак аварійної зупинки. Кожен набір додатково комплектується спицею-гаком та робочими рукавичками. Ланцюги представлені в асортименті від 1 до 8 штук в комплекті. На одне колесо бажано мати два ланцюги, три оптимально, більше в залежності від місцевості. Зараз ми поговоримо про переваги наших ланцюгів, які ми пропонуємо. Вони легко встановлюються на колесо. Складаються з металевих елементів, які кріпляться на шину, мають форму ременів або стрічок, які закріплюються на колесах автомобіля шляхом обжиму. Використовуються як для легкових авто, так і для позашляховиків. Вимагають встановлення на кілька шин для ефективної роботи. Ланцюги є універсальними і можуть використовуватись в будь-яку пору року. Як то кажуть, гарних вам доріг!